Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні розберемо таку запчастину, яка називається мораль і моральна шкода. З рішення суду, Верховного суду у справі 293/174/23 написано: розмір відшкодування моральної шкоди потерпілої особи не повинен приводити до її збагачення. Ну, цей пережиток розвинутого соціалізму плавно перекочував в рішення суду, і фактично на сьогоднішній день суд вигадує різні квазінорми там і так далі, і старається їх впровадити в свої рішення. І так, розмір моральної шкоди не є сталою величиною, а визначається судом в конкретному випадку з урахуванням всіх обставин справи, має бути не більш ніж достатнім для розумного задоволення потреб потерпілої особи і не повинен приводити до її збагачення. Так ніхто і не говорить, що моральна шкода це є основою збагачення людини. Хоча якось я вступив в дебати тут з правниками, з деякими адвокатами. І ці адвокати на сьогоднішній день пишуть також доволі цікаві речі, хоча вони трошки один з них як пережиток розвинутого соціалізму говорить, а другий з них з перспективою в років 20-30 наперед. І так, Валерій Судаков говорить про те, що при совке, ну, при розвинутому соціалізмі інститут відшкодування моральної шкоди вважався буржуазною видумкою, нетрудовими доходами, недопустимим в суспільстві будівництва комунізму, і суди саме наразі туди і плавно дрейфують в цьому напрямку. Тобто кажуть, що це недопустимо, що це не може приводити збагачення. І другу доволі цікаву думку висловив адвокат Павло Попович, доволі грамотно, з перспективою на майбутнє для розуміння, що таке моральна шкода. І він дослівно пише мені: не просто совок, а комунофашизм. Мораль – це майно. Скільки моралі зареєстрував в реєстрі і сплатив з неї податок, на таку суму можеш і розраховувати компенсацію. Зараз мораль знаходиться в колективній суспільній власності без будь-якої користі. Спочатку всім приватизувати мораль в рівних долях, надати моральний пай. Потім реєструй більше моралі в реєстрі, плати податок, а потім можеш вимагати компенсації без збагачення. Ну, звертаю увагу, що це пише адвокат, який є апологетом укріплення і розширення держав, оскільки він говорить про те, що треба реєструвати цей Реєструвати моральний пай, поділити всю мораль на всіх. І головне — це платити податок. Це апологети так званого укріплення і розширення держави, на відміну від моєї правової позиції, що держава, інституція держава має взагалі-то звужуватися і поступово відмирати, а не розширюватися і укріплюватися. Ну, на жаль, це хиба, але суть одна, що моральна шкода на сьогоднішній день це поняття, нібито в очах обивателя вона є резинова, її розтягують туди-сюди, то розтягують, то стискають, і ніхто не може визначитись, як його правильно робити. А правильно у нас є принцип верховенства права, є принцип правової визначеності, він же певності на українській мові. Я думаю, що з часом його все-таки будуть писати принцип правової певності. Ну, оскільки це українська мова, і її треба також дотримуватися в галузі права. І 23 стаття Цивільного кодексу пише, частина перша, що моральна шкода відшкодовується за порушене право. І саме за порушене право повинно відшкодовуватись моральна шкода. Мало того, у випадку порушення права у нас є правопорушник. Тобто саме на правопорушника покладається доказування в розумінні Цивільно-процесуального кодексу на сьогоднішній день та і інших також. Саме на правопорушника покладається обов'язок доказування неспівмірності заявленої шкоди. І суд як на сьогоднішній день як арбітраж діє, а не діє по своїй прихоті в часи розвинутого соціалізму або до тої знаменитої реформи українського правосуддя 2016 року, яким суди, які встановлювали істину і які там щось встановлювали, перетворили як арбітраж. Тобто суд має або задоволити ваш позов, або відмовити в задоволенні позову. І іншого в нього немає на сьогоднішній день. І саме так на сьогоднішній день побудовано дифузне право, яким, грубо кажучи, апологетом, знову ж таки, дифузного права, мабуть, я поки що один і там, може, 50 чи 100 людей в Україні, які ще розуміють, що воно таке. Ну, і тому посилання Верховного суду на те, що на другу чи там на третю частину статті 23, які є окремими, які там частини про разове відшкодування шкоди. Так ніхто і не говорить про багаторазове відшкодування, якщо право порушено один раз. Ну, якщо право порушено і є це триваюче правопорушення, то можна заявляти розмір відшкодування на свій смак, оскільки саме людина вважає, наскільки їй завдано моральної шкоди. І на сьогоднішній день Є чотири визначені форми права. Це перша, це писане право, закон, і три інші нагадую тим, хто вже забув. Це звичаї, традиції і мораль. І саме мораль на сьогоднішній день є тим каменем спотикання, в який Верховний суд, уже незважаючи на практику, на вироблені і написані ті всі норми, на які я в сьогоднішній день говорю, саме є тим каменем спотикання, куди ці судді Верховного суду на сьогоднішній день так і не зрозуміли, що таке до кінця, що таке верховенство права і принцип правової певності, визначеності, як вони кажуть. Тому говорити про те, що при визначенні компенсації моральної шкоди складність полягає у неможливості її обчислення за будь-якої грошової шкали чи порівняння до іншого майнового еквівалента. Тому грошова сума компенсації моральної шкоди є лише ймовірною і при визначенні враховується характер правопорушення, глибина фізичних та душевних страждань, погіршення здібностей потерпілого або позбавлення можливості їх реалізації, ступень вини особи, яка завдала моральної шкоди, якщо вона є підставою для відшкодування, інші обставини, які мають істотне значення, вимоги розумності і справедливості. А як може суд застосувати вимоги розумності чи справедливості, якщо в нього немає цього інструменту, яким він вимірює розумність, і немає інструменту, який вимірює справедливість? І тому суд повинен вирішити спір, а не займатися квазієзуїтством і продукуванням квазінорм. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.